Якщо не знаєте, що подарувати вашим поважним друзям, родичам, знайомим, начальству, е, офіцерам, значить, дивіться, ящик «Стратигічний панський запас», значить, до якого входить, сюди ми кладемо ковбаску, от, отакий от копчений щоковину, паличка ковбаски копчених на дровах, дві штуки. Можна сюди класти і чотири ковбаски копчених на вибір. От ковбаска підкопчена на дровах одна, інша, от, там вони всі різні. От копчене сало миргородське. Отакий от сир сулугуні копчений на дровах. Дуже смачний, хто полюбляє копчені сири натуральні. Масло гхі. Три кільця ковбаски домашньої з печі. От, сало миргородське, генеральське, як його називають, у нас воно панське. І ніж. Ось такий ось для нарізочки ковбаски.